Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську та інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Ford Mondeo. 19 рік, 160 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач, ціна 16 800 доларів. Бачимо контакти, фіксуємо VIN-код. Так, на жаль, зачинено. Салон тканинний. Такий автомобіль. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 66 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 14 700 доларів. Бачимо контакти. Трошки видно VIN-код. Трошки попромерзало. Тканинний салон, автоматична коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Kia Sorento. Так, машинка 17-го року, 99 тисяч пробігу, 2,4 бензин на автоматі, ціна 17 500 доларів. Так, він код фіксую. Opel Zafira B. Значить, 10-го року випуску, 1,9 дизель на механіці, ціна 7200. Бачимо контакти.
Повнопривідна Tesla Model Y 2020 року випуску. Дуже мінімальні пошкодження, безпека все ціла, 105 тисяч пробігу, 75 кВт батарейка, запас ходу 450 км. Повністю обслужено на Bosch сервісі. По вартості 28 500 доларів. Контакти тут. Він код фіксує, кого цікавить, заходимо, дивимось. Чорний шкіряний салончик. Нова зимова резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Дизельна Audi Q5. 13 рік, модельний 14, 195 пробігу, ціна 18 900 доларів. 3,0 дизель, автоматична коробка передач. Контакти бачимо, він код фіксую. Є пам'ять сидінь, класний шкіряний салончик, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте у власника. B7 Passat, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. Чистий 13 рік, 280 пробігу. ГРМ замінено, демпфер замінено, вкладень не потребує, 10 800 по вартості. Контакти тут. Він код фіксую. Зараз іншого боку покажу. Ціна на віддачу 10 тисяч доларів. Дуже хороша ціна, до речі. 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Sonata. Автомобіль 17-го року, 2.4 бензин на автоматі, 13 900 по вартості. 77 тисяч пробігу, контакти є. Тканинний салон світлий, в чистенькому стані.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4. 16 рік, 160 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 20 700 доларів. Тут контакти. Він код фіксую. Надіюся, видно. Лобове затемнено. Пам'ять сидінь бачимо. Шкіряний салон з регулюванням. Більше інформації уточнюйте у власника. Honda CR-V. 10 рік, 173 пробігу, 2,4 газ, бензин, автоматична коробка, ціна 12 350 доларів. Бачимо контакти. Audi A6 в максимальній комплектації. 18 рік, 195 пробігу, вартість автомобіля 23 тисячі доларів, 3.0 бензин на автоматі. Контакти є, VIN-код, надіюся, видно. Темна стеля, люк, пам'ять сидінь, все є. Volkswagen Passat. Американська версія, 17 рік, 109 пробігу, 1,8 бензин, автоматична коробка, ціна 16 250. Peugeot 3008, автомобіль від власника, 2009 рік, 234 пробігу. 1,6 тут? 1,6 дизель, механічна коробка, ціна 7600 доларів. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу по салону. Так, тут такі чохольчики гарненькі пошиті. Гарно виглядає. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen CC.
Значить, тут у нас 16 рік, 130 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 13 900 доларів. Бачимо контакти, покажу VIN-код. Шкіряний салончик в комбінованому кольорі. Така машинка. Поруч бачу Audi. 2006 рік, 280 пробігу, 2.0 дизель, ціна 6100 доларів. Бачимо контакти. З форкопом. B7 Passat в універсалі. Це 14 рік, 1.6 дизель на механіці, в рідній фарбі, без ДТП, 284 пробігу, ціна 10 500 доларів. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. З форкопом та парктроніками. Так, Lexus. 2010 рік. Так, 225 пробігу, 3,5 газ, бензин, автоматична коробка, ціна 11 950 доларів. Бачимо контакти. Безключовий доступ, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. B8 Passat в універсалі. 17 рік випуску. Класній оптиці, до речі. 279 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, ціна 16 990. Покажу по салону. Салон комбінований, шкіра Алькантара. Audi Q5, друге покоління. 17 рік, 165 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація, 28 тисяч доларів. Тут контакти. Панорамка. Renault Scenic.
В класному кольорі. Свіжопригнаний автомобіль, це 13 рік, 1,4 бензин на механіці, ціна 7950 доларів. Тут контакти до власника. Є підігріви сидінь, комбінований класний шкіряний салончик з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage в класному кольорі. По опису це 20 рік, 123 пробігу, 1,6 бензин. Ціна договірна, контакти 067 80 20 457. Audi Q5 в S-Line. Так, значить, по опису це у нас 15 рік, 99 пробігу. 2.0 дизель на автоматі, звичайно. 19 950 по вартості. Тут бачимо контакти, VIN-код. Це у нас 15, чисто 15 рік. Повний S-Line пакет. Темна стеля, панорама, пам'ять сидінь, оригінальна музика. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик 2009 рік, 218 пробігу, 1,4 бензин на автоматі, 8400 по вартості, контакти бачимо. Покажу по салону. Чистенький салончик. Автомобіль з клімат-контролем. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.